Гаразд, і мені час обваляти свої нагетси в паніровці. Насипаємо в тарілочку і кидаємо туди наші динонагетси. Тепер застеляємо пергаментний папер та викладаємо туди нагетси. Відправляємо готуватися в духовку та не забуваємо завести годинник, щоб не забути про них. Готово. Можна і подрімати. Бабуся, я взагалі-то працюю. Курка виглядає бридко. Краще я зроблю свої авторські нагетси. Таких точно ніхто не робив. Для цього мені знадобиться печиво Марс. Такі смачні, але вони тільки для Марго. І так, потрібно їх до стану крихти за допомогою терки. А тепер додам туди арахісову пасту. Гарненько перемішуємо, і виходить шоколадне тісто, котре виглядає так собі. О, а що якщо обваляти його в какао? Здається, ідея супер. Обваляємо шматочки шоколадного тіста в какао та викладаємо на тарілочку. Наливаємо шоколадний сироп і готово. Бабуля, прокидайся! Диви, що я приготувала. Ці нагетси схожі на вугілля.